Всім привіт, друзі! Що буде з Ізраїлем? Питання насправді дуже просте. Ізраїль як держава не існувало близько 2000 років, потім з'явився. Хто його створив? Хто дозволив з'явитися? Таких фактів більше у світі не було. У Біблії про це чітко сказано: Бог створив Ізраїль, і Бог його розсіяв, покарав за гріхи. Тому близько 2000 років його не було, а потім зібрав. І він каже: я примножу цей народ і буду охороняти його. За всього тиску і за всіх проблем ми бачимо примноження народів і розвиток у всіх сферах, зокрема в технологічній і військовій. Тому що Бог це сказав наперед. У Біблії написано, що є, що було і що буде. І все в точністю виконується. Тому нам потрібно це не пропустити. Тому що якщо ми неправильно ставимося до Ізраїлю, значить ми проти Бога. Тому що сьогодні проект Ізраїлю – це проект Бога. А протистояти йому значить протистояти Богу. Тому Ізраїль нікуди не дінеться. Ізраїль був, є і буде. Щоб ви були в курсі поточних і майбутніх подій, розуміли погляд Бога на те, що відбувається в світі, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення, і я відповім вам і допоможу підключитися. Нехай Бог благословить і збереже вас там, де ви є.